2 тижні селами та селищами Коломийщини і Снятинщини журі, у складі якого були заслужені та народні артисти України, шукали таланти. До фіналу конкурсу обрали 15 кращих колективів. Фестивальне дійство тривало понад 4 години. Прославляючи народження Христа, на сцені виступило понад 300 дітей. А скільки вже пролунало різноманітних колядок, годі й рахувати.
У мене душа співає від радості, що ми маємо такий клад цінності, тих саме святі, які нам передали наші предки. Це святкувати народження Христа. І що ми їх передаємо нашому поколінню, молоді.
Пам'ятаємо про те, що якби не ці колядки і наші традиції, чим могли би ми сьогодні жити в цьому світі? Фестиваль «Людям на добро», який проводиться сьогодні у нас у Коломиї, із, будемо казати, з благословення мого, а також владики Івана, який є, духовенства, пана Богдана Гдичинського, який започаткував. Це є дуже-дуже і добра місія, яка сьогодні відповідає нинішньому часі. Ці щедрівки – це є то багатство, яке мусимо зберегти, примножувати. І я думаю, що це буде довго, це буде гарно, і нехай цей фестиваль продовжує жити.
Переможених на фестивалі не було. Кожен колектив отримав у подарунок від Богдана Гдичинського та благодійного фонду «Заради добра» комп'ютерну техніку. А приз за перше місце – сучасний телевізор – дістався Гвіздецькій школі мистецтв.
Нам дуже приємно, що ми сьогодні перемогли в фестивалі, хоч, скажімо, сьогодні всі перемогли, тому що виграло Різдво. Підготовка підростаючого покоління в дусі наших звичаїв і обрядів – це є найголовніше, що зараз може спасти і нас, і Україну.
Організатори переконані, що започаткований фестиваль з кожним роком буде збирати все більшу кількість учасників, а молодь не забуватиме традицій та звичаїв своїх прадідів.